Тримай хвилю надії.
Radio Golos Nadii.
Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема, і з нами вже наша сьогоднішня гостя, психіатриня Яна Клямар-Петришин. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже тішимося, що ви разом з нами. Ми з вами вже говорили на минулому тижні про депресію. Розкажіть взагалі, як ваш ранок сьогоднішній? Так, по-львівськи чи все-таки сонце в душі перемагає дощ на вулиці?
Так, я якраз сьогодні вранці згадувала про наш минулий ефір і маю сьогодні таке відчуття осінньої депресії. У нас осінньої хандри, а не депресії. У нас сьогодні дощить у Львові, і сонечка майже немає, і маю надію, що цей стан мене швидко мине. Маю дуже багато планів на сьогодні.
О, я повністю вас розумію, так, теж прокинулась, дивлюся за вікном в Львові дощ, і так трошечки дождливо на душі, але впевнена, що наша така от розмова сьогоднішня трошки підніме нам настрій. Ми говорили про таке захворювання, як БАР, але говорили тільки про історичні якісь такі довідки. Що таке біполярний розлад і чим він відрізняється від депресії?
Біполярний розлад – це є захворювання, яке характеризується таким різким порушенням настрою. Тобто чергується депресія і чергується такий стан, як манія. Тобто, власне, у своєму розладі біполярний розлад має такі дві протилежні частини. Це маніакальний епізод і депресивний епізод. Якщо уявити собі здорову людину, у неї теж є коливання настрою, навіть як у нас сьогодні, тобто трошки гірша погода, настрій є трохи гірший, трохи краща погода, настрій є кращий. Але це є все нормальні стани. Коли ми говоримо про біполярний розлад, то ці полярності, вони є занадто високі, вони виснажують людину. Тобто, з однієї сторони, людина або занадто є такою депресивною і тривалий період, або занадто активною, і це теж триває тривалий період. І, власне, біполярний розлад може так характеризуватися або такими розгорнутими депресивними епізодами, або розгорнутими манійними епізодами разом, або ж тривалою депресією і короткими епізодами такої манії, тобто піднесеного стану.
Дуже дякуємо. А ось якщо казати про причини і передумови, то які вони от для виникнення біполярного розладу? Можливо, це передається генетично, чи все-таки це більше залежить від соціуму, оточення людини?
Коли ми говоримо про, власне, причини виникнення біполярного афективного розладу, то їх є багато. Тобто це таке захворювання, яке може виникати від різних таких, скажімо, факторів, тригерів. Власне, це можуть бути травми голови, це можуть бути гормональний дисбаланс, це можуть бути травмуючі життєві події, такі як стрес, такі навіть як катастрофізація, як війна, до прикладу, це можуть бути реакції на втрати, можуть бути життєві кризи. Також, якщо говорити, чи передається він генетично, то можна сказати про таку генетичну схильність. Тобто, якщо в людини є родичі близькі, які хворіють на біполярний афективний розлад, то у неї є більше умовно шансів, так, захворіти на цей біполярний розлад, більше, ніж у популяції. Тобто якийсь момент генетичного фактору ми все ж таки допускаємо.
Дуже дякуємо. А от якщо казати про людину, у якої просто, ну, знаєте, перепади настрою, ми її бачимо, можемо підійти до неї і сказати, а, та в тебе, мабуть, біполярний розлад. Чи це все-таки ось у людей з біполярним розладом не так яскраво проявляється? Тому що, знаєте, ну, от є люди з такою емоційною лабільністю, з емоційною нестійкістю. Чим відрізняється от емоційна лабільність, нестійкість від біполярного розладу?
Так, дивіться, в звичайної людини можуть бути перепади настрою. У всіх, мені здається, людей є ці перепади настрою. І в нашому суспільстві є такий момент, як трошки скривлення наукових термінів. Тобто, ну, часто можуть сказати, ну, у тебе там біполярка, умовно. Але це говорить про людину, яка так хвилеподібно і моментально міняється в настрої. Коли, наприклад, людина протягом дня має декілька епізодів зміни свого настрою, тоді про біполярний розлад ми говорити не можемо. Про біполярний розлад говоримо, наприклад, коли людина має щонайменше протягом 2 тижнів піднесений настрій, і він супроводжується певною там кількістю симптомів, так, певною вираженістю симптомів. А далі після того настає такий період депресивного епізоду, і він теж триває, скажімо, на декілька годин, а вже розраховується там декілька тижнів. Тобто ці періоди є тривалішими.
Дуже дякую. А от як діагностувати це захворювання, біполярний розлад у себе? І хто його може діагностувати, та чи можна самому у себе його помітити?
Загалом діагностикою біполярного афективного розладу займається лише лікар-психіатр. І головним таким інструментом для діагностики біполярного розладу це є, власне, розмова, детальний збір анамнезу. Важливо дуже чітко виявити симптоматику пацієнта, дослідити коливання психічного стану. Тут, власне, може прийти в допомогу такий механізм, як щоденник настрою, який лікар пропонує заповнювати пацієнту самостійно. Це може він відзначати або, власне, в якомусь блокноті в себе, або є вже додатки на телефоні, і відзначати просто настрій свій на телефоні. Це є набагато зручніше в наш час.
І також важливо провести ще дослідження для виключення органічної патології, там, як ми говорили попередньо про травми голови. Для цього допомагають там КТ, МРТ, неврологічні проби, які вже проводить лікар-невролог. Помітити БАР у себе дуже є важко і практично неможливо, оскільки періоди гіпоманії або манії, вони переважно клієнтам подобаються. Через що вони подобаються? Тому що людина стає продуктивною, їй здається, що вона продуктивна. Мозок генерує дуже багато ідей, які хочеться відразу всі втілити у життя. Так? І в цьому стані в неї навіть не виникне думки, що потрібно звернутися до спеціаліста, бо я щось занадто продуктивний. Цього переважно не виникає. Часто біполярний розлад можуть помітити психологи або психотерапевти. Це полягає в тому, що клієнт, там є така схема, клієнти ходять кожного тижня, щотижня, регулярно, або ходять менше, ходять частіше, ніж кожного тижня. І психолог чи психотерапевт, він помічає ці різкі зміни настрою, які не подібні, скажімо, до звичайного стану пацієнта. І тоді вже може скерувати до спеціаліста.
Угу, дуже дякую. А от якщо ви казали що якщо більш швидкі зміни настрою, так, там декілька за день або декілька за декілька днів, то це не біполярний афективний розлад. А що це тоді може бути? Тобто, якщо людина прям відчуває, що це ну не ок, от прям вона метушиться з однієї сторони в іншу, чи варто звертатись до спеціаліста, чи все-таки, ну, от з таким народився, чомусь таке з'явилося, нехай воно й буде.
Тут загалом варто провести дифдіагностику. Це може бути такий розлад, як розлад дефіциту уваги і гіперактивності. Для людини тоді характерно те, що вона постійно, тобто увага не фіксується достатньо, тобто вона сідає за комп'ютер працювати, так, і має там 2 години працювати. Але практично вона працює з тих 2 годин там 10-15 хвилин. Всі інші моменти і весь інший час вона просто відволікається. Про такий момент можемо говорити. Можемо говорити про такий стан, як дифдіагностика, про дистимію, коли настрій дуже часто змінюється, але він, власне, не досягає там ні маніакального стану, ні депресивного. Тобто він десь на такій стадії, що ми не можемо діагностувати манію або навіть гіпоманію, і не можемо діагностувати депресію, бо немає достатньої симптоматики для того, але людину це теж виснажує. В такому стані можна звертатися швидше до психотерапевтів, і в цьому дуже гарно допомагає такий метод, як когнітивно-поведінкова терапія, яка, власне, і навчає розвивати такі здібності, позитивно мислити, контролювати думки, контролювати там моменти піднесеного настрою, зниженого настрою і ці такі коливання, таку емоційну лабільність.
Угу, дуже дякую. А ось як взагалі лікується БАР? Як лікується це захворювання і чи можна назавжди від нього вилікуватись, чи, мабуть, це все-таки пов'язано з ліками, чи потрібно буде приймати ліки все життя?
Залежно від того, в якій фазі, власне, клієнт чи пацієнт він потрапляє до лікарів-спеціалістів, психіатрів, від того залежить лікування, тобто від того залежить схема лікування медикаментозні в першу чергу. І застосовують таких 4 класи препаратів: це є стабілізатори настрою, антидепресанти, антипсихотики та протисудомні препарати. Також дуже важливим, власне, в лікуванні біполярного афективного розладу це є психотерапія і психоедукація. Як уже згадувала, в психотерапії таким помічним методом є когнітивно-поведінкова терапія і міжособистісна терапія. Вона, власне, дає такі навички, як справлятися з тими тривалими хвилеподібними змінами настрою свого. Але якщо говорити про лікування, це є тривале лікування і потрібно постійно підтримувати медикаментозну терапію. Медикаментозну терапію для того, щоб не було таких різких перепадів зміни настрою. Так? І можна ще також додати, що люди із біполярним розладом, коли приймають терапію, коли відвідують терапевта, навчаються, більше дізнаються про свій біполярний розлад, вони є досить успішні люди в суспільстві. Вони здатні адаптовуватись і здатні жити своє таке щасливе, нормальне, звичайне життя.
Дуже дякуємо. А ось ці 4 групи препаратів, вони так і залишаються, чи з часом зменшується їхня доза?
Часом зменшується схема, тобто змінюється схема. Спочатку може застосовуватись, наприклад, не 4 препарати. Так? А якщо людина потрапляє в манію, то застосовують, до прикладу, антипсихотики, так, для того, щоб зняти цей такий стан, і стабілізатори настрою, для того, щоб настрій, він все одно на стабілізаторах настрою буде незначно коливатися, але це буде дорівнювати такій терапевтичній межі. Він не буде мати таких високих амплітуд коливань, так? Для того, щоб він був більш подібний до настрою, скажімо, такої психічно здорової, ментально здорової людини. Потім, коли ми переходимо на схему, коли людина вже має такий більш стабільніший настрій, може застосовуватись, наприклад, один препарат, це все є індивідуально, один препарат в якійсь мінімальній дозі, але він застосовується тривало для того, щоб не було цих знову різких порушень настрою і не було загострень, головне.
Дуже, дуже дякуємо. А от чи можливо якось попередити розвиток цього захворювання? Можливо, якась профілактика існує для людей?
Угу. Якщо повертатися до причин, щоб відповісти на це запитання, як попередити, то важко, скажімо, якось обрати у сім'ї, які ми можемо народитися, для того, щоб уникнути генетичного фактору. Так? Важко також передбачити, які можуть бути в кожної людини стреси в житті, як вона може зреагувати там, до прикладу, на втрати, для того, щоб уникнути цього чиннику. Думаю, що такою важливою рекомендацією це турбуватися постійно, незалежно від того, не боятися, скажімо, виникнення біполярного розладу і поза тим турбуватись про своє ментальне здоров'я і про фізичне, що є теж дуже важливо.
Дуже дякуємо. А ось як це захворювання, біполярний розлад, взагалі впливає на соціальне життя людини? І, до речі, от таке додаткове запитання, як помітити, що у людини цей біполярний розлад є, і, можливо, порадити звернутися до психіатра?
Загалом, як впливає на соціальне життя людини, то соціум, він взагалі вимагає від нас такої стабільності, продуктивності і безпеки. Це таких три головних чинники. Коли думати про біполярний розлад і людину, яка має біполярний розлад і не має, скажімо, терапії медикаментозної чи психотерапевтичної, вона не є стабільною в соціальному плані. Тобто вона не може працювати нормально, вона не може створювати стосунки, вона не може там виконувати свої звичні справи, тому що за психічним станом вона не здатна їх, на жаль, виконати. Також, коли ми говоримо про безпеку, то часто в маніакальній стадії люди стають небезпечні для себе, в першу чергу, і для оточуючих. Це є так характерно для біполярного афективного розладу. Але варто додати, що все ж біполярний афективний розлад, він добре лікується, і це просто зміна способу життя людини, яка потребує певних навичок. А другим вашим питанням було як...
Так, які маркери такі, щоб помітити людину в своєму оточенні, яка страждає від цього розладу?
Угу. Загалом звертаємось тоді до симптоматики, власне, біполярного розладу. Він містить дві такі фази. Це маніакальний епізод і депресивний, як ми говорили. Якими можуть бути маркери, власне, маніакального епізоду? Як ми можемо помітити? Коли близька людина, наприклад, почала мати постійно піднесений настрій. Це ми можемо оцінити таким чином. Тобто, якщо вона більше ніж 3 дні, незважаючи, які події відбуваються у її житті, вона все одно має постійно аномально піднесений настрій, це є вже такий червоний прапорець для цього. Коли вона має аномальну фізичну активність, аномальну енергійність, коли в неї різко з'являються ідеї власної підвищеної, завишеної самооцінки або ідеї власної величі, коли вона говорить, що вона там президент Америки, президент інших країн світу і так далі, до прикладу. Коли знижується потреба у сні, переважно тоді люди починають спати не більше, ніж 2-3 години, і їм цього є достатньо, вони не виглядають сонливими і вони більше не досипають. Коли є бажання постійно говорити, навіть якщо це є не характерно для людини попередньо, так, але вона постійно говорить, постійно є в бесіді. Коли у неї з'являється дуже багато ідей, відчуття, що думки дуже швидко змінюються, і вона починає говорити про одну якусь ідею, її не завершує, починає відразу говорити про іншу. Коли вона постійно відволікається, коли вона так надмірно хоче себе залучити там у різні види діяльності. Це, наприклад, робить необдумані покупки, робить якісь величезні грошові вклади в бізнес, теж необдумані. Коли вона займається таким волонтерством, на кшталт віддає абсолютно усі гроші і усі свої речі з будинку.
Це є вже такі червоні прапорці, що ми можемо подумати, можливо, це є вже цей маніакальний психоз. Або якщо з другої сторони, і якщо почалось, можливо, з депресивного епізоду, це буде навпаки пригнічений настрій впродовж більшої частини дня. Це помітно знижена зацікавленість та задоволення до речей, які раніше приносили задоволення. Це втрата ваги різка, різка втрата – це за тиждень, до прикладу, людина може втратити більше 5% від своєї маси тіла середньої. Коли з'являється така загальмованість, знижується здатність мислити, відповідати на запитання, вона стає такою млявою, апатійною. Коли вона періодично починає говорити якісь ідеї про смерть, про самогубство, про суїцидальні думки з'являються.
Дуже дякуємо. А от якщо вже діагностоване ось це захворювання, як можна підтримати людину, у якої є цей біполярний розлад?
В першу чергу я би сказала, що потрібно самому зацікавитись цим захворюванням, так, і прочитати якісь, можливо, декілька статей в інтернеті, прослухати декілька подкастів, подивитись відео, їх є зараз дуже багато у вільному доступі, для того, щоб пояснити людині, що такі стани можна коригувати, і що певні навіть твої там умовно класні моменти, от маніакальної фази, так що ти зараз мовиться, це є нездорово і це є патологічно, і варто звернутися до лікаря. І також дуже важливо рідним і близьким людям розуміти, що тут потрібна допомога психіатра, лікаря-психіатра для корекції, власне, цих станів. І завести людину або допомогти їй відвідати психіатра, це є вже така досить вагома підтримка людини.
Дуже дякуємо. От, знаєте, ви сьогодні так закінчуєте наш... Алло?
Так, так.
Так, чуємо вас. Та. Ви сьогодні закінчуєте так наш цикл передач про ментальне здоров'я. І ось я розумію, що нещодавно почула такий запит від людини, що я б хотів піти обстежитись до психіатра, тому що мені не подобається мій стан. Але мені страшно, що там мене внесуть в реєстр, і, типу, я потім там собі не знайду роботу, якщо раптом в мене щось виявлять. Як ви до цього ставитесь? Тому що якщо зараз стигма стосовно психології вона проходить, то стосовно психіатрії, мені здається, що ще ні.
Угу. Я би в першу чергу хотіла сказати, що не варто боятися лікаря-психіатра. Це такі є, скажімо, міфи, уже міфи щодо психіатрії. Тому що якщо ви звертаєтесь до психіатра, от, до прикладу, до мене звертається дуже багато молодих людей. Молодих – це від 20 до 35 років. Часто вони переживають, мають якісь переживання, і вони не впевнені, чи вони здорові, чи вони не здорові. Але після діагностики, після бесіди, після розмови з психіатром я їм спростовую, ну, все з вами гаразд, ви можете жити своє звичайне життя. Якщо у вас є якісь внутрішні потреби, так, вам би варто було консультуватися чи чи працювати із психотерапевтом, але потреби відвідувати психіатра у вас нема, ви є абсолютно цілком психічно здорова людина. Ось. Другий момент – це те, що це ще у нас залишилось такого Радянського Союзу, коли людина боїться звернутися до психіатра, бо її внесуть в якийсь реєстр. Насправді лікар-психіатр, він заповнює карту для пацієнта, але ця карта, вона є виключно для того, скажімо, для психіатра, тому що він може прийти там другий раз, п'ятий, десятий, через декілька років, психіатр вже не буде пам'ятати його стан, який він був, який він скарги говорив і так далі. І тому це така для лікаря більше підказка і така, скажімо, такий помічний момент, оця стаціонарна карта або амбулаторна карта пацієнта. Для пацієнта вона грає менше, власне, ролі. Якщо ще говорити про той момент, що люди бояться, що щось випливе, бо вони були в психіатра, чи в них є якийсь діагноз, то мушу сказати, що є такий момент, що лише декілька захворювань в психіатрії, декілька блоків в психіатрії, коли вони не можуть там влаштуватись на певний вид роботи. До прикладу, наприклад, пацієнт із шизофренією не може працювати із вогнем, водою там і на висоті. Так? Але якщо людина, власне, звернулася там, наприклад, з якимось невротичними проблемами, з якимось тривожно-депресивним епізодом чи біполярним розладом, то для неї таких обмежень взагалі не існує. І такого реєстру, що десь дізнається інформацію, немає. Це все конфіденційно.
Дуже дякую. Тобто, в принципі, якщо людина відчуває себе не дуже добре, але ну там немає в неї навіть галюцинацій або ще чогось, вона може звернутися до психіатра, і це, наскільки я знаю, в країнах ЄС навіть, ви можете мене зараз виправити, є спеціальне от обстеження раз в декілька років у психіатра також, правильно?
Так, правильно. У них є профілактичні огляди, коли вони мають пройти цей огляд в психіатра.
Тобто, насправді це нічого такого, якщо просто, от, наприклад, хтось із наших слухачів захоче от, просто пройти для себе, щоб зрозуміти, що точно все окей. І психіатр одразу не поставить 25 діагнозів, тому що йому це вигідно.
Абсолютно. Абсолютно.
Прекрасно.
<laughs> Так що звертатись до психіатра – це не страшно.
Дуже дякуємо за таку позитивну розмову. Бачите, прекрасно ви підсумували наш ментальний тиждень. Які ваші побажання наостанок нашим слухачам?
Я бажаю нашим слухачам мати завжди хороший настрій, продуктивність і пам'ятати, що ментальні проблеми – це не є завершення вашого життя. Це є певний період і, можливо, зміна способу діяльності.
Дуже дякуємо. Дякуємо вам за таку приємну сонячну розмову. Бажаємо вам благословенного, теж продуктивного дня. Друзі, з нами була психіатриня Яна Клямар-Петришин. До наступних зустрічей. До побачення.
До побачення. Дякую.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.